Дівчатка, привіт! Я з ванної кімнаті вийшла. Я взагалі сьогодні попрацювала вже, прийшла додому. Хочу зробити таку собі сьогодні масочку. Вирішила собі зробити такий подарунок. У нас сьогодні день народження, можна сказати, нашої сім'ї, 25 років. Але, знаєте, ну, з останніми подіями не хочеться ні святкувань. В принципі, ми так не святкували. У нас якби дві дати є, і дата вінчання. На жаль, я святкувала на роботі, можна так сказати, і з сестрою трішки посиділи. Ось так. Сьогодні ми не святкуємо, тому що і піст почався, особливо так не святкуємо. Трішки приймаю, як кажуть, привітання. Ось і все. Сестра купила мені букет, зараз покажу, і зробила мені такий пісний паштет. Ось, і зварила я борщ, син з температурою, дочка на день народження. Знаєте, але ну як, хочеться там, наприклад, якогось святкування взагалі, але на сьогоднішній день мені хочеться просто миру, щоб всі чоловіки були вдома, щоб батьки не чекали своїх дітей з війни, і діти не чекали дітей з війни, або там хтось, знаєте, на війні, хтось ну, не на самому фронті, а хтось десь там, ось так. Коротше, я хочу, щоб все це закінчилося і нічого не продовжувалося. Але з останніми новинами я, знаєте, зробила висновок, що ще, напевно, довго хлопці будуть там, і їм, напевно, стане складніше. Ось так. Ну, це такий мій висновок. Ось і все. Так, борщ я вчора зварила ще. Я, до речі, борщ люблю на другий день. Я варю його пісний, а сестра зробила такий паштет. Це гриби, фасоль, горіхи і водичка, фасоль якої вона варилася. Все треба брати один до одного. Дуже такий смачний паштет виходить. Хоча я і достала хумус, щоб він грівся, бо я не люблю холодний хумус. І тепер його треба ставити назад, тому що є паштет. Так, відео, не знаю, коли це відео вийде, напевно, на вихідних, якщо це все буде добре, або пишуть, що там начебто буде якийсь потужний ракетний обстріл, дай Боже, щоб всі залишилися живі і щоб найменше всі люди постраждали. Ось так. Так, буду робити маску, напевно, спочатку поїм, а потім зроблю маску. Ось мій борщик такий вийшов. Форі, хто зараз буває форі, і взагалі, ну, відео вийде, може, пізніше, а такі зараз йогурти по акції, це пісні йогурти форі. Хто тримає піст, то можете йти. Зробила сирники, але сирники син не хоче їсти. Так, і ось такий паштет я намастила. Ось такий паштет він виглядає. Може, не дуже гарно виглядає, але він смачний. Так, сестра подарувала мені ось такий букет. Це котики, можна так сказати. Мені подобається. Вона ходила на ярмарку, то купила там і мені подарувала. І ось дочка купила, знаєте, таку травку для котів. Брала, до речі, в Аврорі, і вони так гарнесенько, вона так проростає.
Зараз одною рукою незручно. Дивіться, гарнесенько так проростає, тому буде. Але ми це не для кота, ми, якщо чесно, для Ральфа. Може, Ральфу сподобається. А може ні. Так що так. Значить, зараз буду їсти. Потім зроблю маску, а потім треба мені ванну прийти прибирати. Ось такі всі святкування. Ось так. Так, особливо не дивіться на задній фон, тому що ну, там у мене таблетки, син горло полощить, але він зараз, я кажу, спить. Там ще треба все поприбирати, тому ну, у мене є час, я ось так скажу. І що хотіла сказати. На рахунок нашого свята сьогодні, ви знаєте, 25 років пролетіли як один день, ніхто не знав, що прийде війна. І аналізуючи наше життя, ну, 25 років, такий етап немаленький, можна так сказати. В принципі, ось так з мінусів нашого шлюбу я не бачу. В принципі, наш шлюб, я можу так сказати, ну, з людей, хоча не треба людську думку слухати, да, але я вам так скажу, майже ніхто, я думаю, ну, може, деякі не вірили, що так ми протримаємося. Дай Боже, щоб далі трималися. Але з всього цього я хочу сказати, насолоджуйтесь один одним, бережіть один одного. Всяке буває, знаєте, в житті, так, щоб ми сварилися, ну, може, були такі сварки, але, в принципі, ну, все добре, як кажуть. Деякі помилки, помилка в нас була, вона нам обом дуже важко вдалася, але ми її пройшли, як кажуть. Зараз би я б зробила по-іншому, і, напевно, ми б зробили по-іншому, але вже як є, ось так. Тому із всього цього я можу сказати, бережіть себе, поважайте один одного, тому що, знаєте, діти, дай Боже, я вже, знаєте, ну, хочеться, як любій мамі, діти вийдуть заміж, хто одружиться, да, вони підуть, а ми залишимось один у одного самі. Так? І, на жаль, з нашою ситуацією в країні, можна сказати, як же так сказати, я дивлюся на наших батьків, знаєте, ну, вони вже такі, можна сказати, в такому віці, <laughs> старше нас, це зрозуміло, але вони там сваряться, щось не так хтось поставив, знаєте, такі, це не сварки, можна сказати, а щось вони один одному кажуть, ти не так поставила. Ну, я дивлюся на своїх батьків і дивлюся на чоловіка батьків, щось не так зробила, я отак краще роби, коментують дії один одного. І я так дивлюся на них, і я хочу дожити до такого віку і коментувати, щоб наші чоловіки дожили і все було добре. Раніше я думала, що це ненормально, там, знаєте, ну, мені так здавалося, що це ненормально. Але ж Напевно, шлюб, ну, от, така вища ступінь шлюбу, мені здається, стати один одному друзями. От найліпшими друзями, можна так сказати. А друзі і коментують різні там помилки. Ти так зроби, ти так зроби. Ну, коротше, хто мене може зрозуміє, той зрозуміє, хто не зрозуміє, так і буде. Так що я хочу дожити до такого часу разом вдвох, щоб робити <laughs> якби зауваження один одному там 78-85 років. Ось так. Тому цінуйте один одного, поважайте, кохайте. І, знаєте, напевно, ось, ну, вищий такий етап – це друзі і кохання один одного, один до одного. Зрозуміло, знаєте, кохання набирає такого, це спочатку там емоції, рвуть і все, а з віком кохання набирає такого мудрого, ось такого, можна сказати, кохання. Тому ось так. Так що у нас сьогодні таке маленьке, як кажуть, свято. Ну, може, не маленьке, але такий етап ми вже пройшли. І думаю, що ми пройдемо його і далі. Груші ось такі, це такі соковиті дуже груші. Сорт такий дуже, не знаю, як зветься такий сорт, але він дуже такий соковитий і дуже-дуже солодкий, по 120 гривень. Так, апельсини такі, оце, дівчатка, трохи більше кілограму. Вони такі дуже великі, бачите, дуже великі, але теж дуже солодкі, 130 за кілограм. Так, і ось такі сицилійські апельсини. Хто куштував, я їх теж дуже полюбляю. І такі звичайні, і ось такі, але вони такі чорненькі. Всередині, зараз я покажу, бо було 4, ну, відкрила одну, по 100 гривень. Я була вагітною дочкою, мені лікар забороняв їсти апельсини, тому що там не можна було чогось їсти, а я купляла собі і їла. Ну, я була молодою, не розуміла, що це. Ну, коротше, я їх їла. Так, Раль там щось. Ну, там у нас попадало щось їсть. Так, і ось такі, бачите, вони такі темні, але дуже-дуже солодкі. Я їх полюбляю. Так, Ральф, тобі давати таку апельсину чи ні? Ні, він таке не буде їсти. Так, роблю сину чай, бо знов температура піднялася. Так, переживала, щоб це не був якийсь цей грип А, але начебто це у нас горло, це вже 100%.
Так, ставлю чайник. Всім привіт, дівчатка. У нас сьогодні середа. В принципі, можна було піти в АТБ, але я не пішла, тому що такого, в принципі, нічого не потрібно. Тим паче, у мене син хворіє, знаєте, я скоріш-скоріш з роботи і бігом, я кажу, додому. Ось. Але я так бачу, що трішки апетит з'явився, тому що ось в понеділок він взагалі нічого майже не їв. Вчора трішки поїв, а сьогодні вже, мені так здається, апетит з'явився. Сам їсти попросив. Вчора я йому сказала, що треба поїсти, а сьогодні вже сам попросив. Так? Зайшла в форум. Ну, не можу я пройти в магазин. Ось таку беру чиабату, 23 гривні 50 копійок. Я зайшла, вони такі тепленькі, так, такі пахучі, скажімо так. І взяла аж 3 штуки. Бо вчора я взяла 2, і ми вчора, 2 з'їли. Тому сьогодні взяла 3. І ще захотіла сьогодні мені зробити цей вінігрет, правильно так, да, зветься. Поставила відварювати картоплю, моркву, огірки зараз достану, буряк. І думаю, що ще треба? Горошок, але ми горошок не любимо. Я знаю, додають цей капусту квашену, але я щось з капустою не хочу. Тому буде, напевно, цибульку можна додати. Треба було б купити зелену цибульку, було б взагалі супер, але не купила. І, знаєте, вийшла з фори, вже так квіти продають, готуються, напевно, до 8 березня. У нас, здається, в суботу припадає 8 березня. Тому такі цікаві квіти. Я підійшла, спитала, скільки коштує такі горшочки, в горшочках квіти типу фіалок, 100 гривень. Такі, знаєте, кольори дуже-дуже такі насичені. Ось, наприклад, якщо жовтий, такий насичений, фіолетовий такий насичений, симпатичні квіти. Ось. Ну, у нас якось взагалі в сім'ї ми святкуємо, ну як святкуємо? Просто привітати. В дитинстві ми взагалі не святкували, тому що у нас подія така не дуже у мами сталася, у мами померла мама її, тому, ну, ви самі розумієте, це не до свята, коли такі трапляються події. Тому якось ми так не звикли з дитинства святкувати це свято. Якусь пробку, звісно, мамі робили, але, ну, це так, привітати і все. Святкування, знаєте, як оце зараз святкують, такого не було. Не пам'ятаю такого. Коротше, так, буду робити цей, поставила ж відварювати, буду робити цей салатик і поділюся з вами. Ну, це не рецепт, це звичайно. Зараз ще подумаю, що можна ще додати. Не знаю, побачу, що щось таке додам. Картоплю поставила відварювати і моркву на 3 картоплі вирішила небагато зробити. І дивіться, оце з Аврори. Це дочка з Аврори купляла ось такі травку для котів, але ж кажу, може Ральф буде їсти, а може наш Кузя буде їсти, побачимо. І так гарнесенько вона проросла. І за цю ніч, ну, дуже так Як активно, скажімо так, проросла. Тому так цікаво. Так, ще забрала цей, як його кажуть, корм. Ось такі дівчата беру. Може, хто в Україні, кому цікавиться кормом. Ось такий практик, бокс. Тут я беру і коту, і нашому Ральфу. В принципі, вони їдять. Їм беру з однаковим смаком, але іноді Кузя йде до Ральфа і його їсть корм. Ну, у нього гранули трішки більше, не знаю, чому так. Ну, коротше, так що ось забрала такий корм. На жаль, трішки підняли ціну на 10% з березня місяця, але, ну, це таке. Поки нам підходить, то ми його будемо брати. Ось так.
Вінігрет мій готовий. Напевно, я його перекладу у лоточок. І коли будемо їсти, у мене, до речі, є пісний майонез. Хто, може, захоче з пісним майонезом, хто захоче з рослинною олією. Я знаю, що сюди треба горошок, але ми горошок не дуже полюбляємо. Ну, діти не люблять. Я б, може, б ще їла, але діти ні. Тому перекладу його в лоток і буду в холодильнику тримати. Я думаю, нам на 2 дні вистачить. Ральф, тільки що я його сварила. Насварила його, то він себе веде дуже гарно, так? Ральф, спочатку у мене було насіння гарбузове, я на сухій сковорідці його підсмажила так, таке воно хрустке, і до салатика буду додавати. Зараз теж у контейнер кудись відправлю, і мені буде до салатів. На, дам я тобі. Він дуже полюбляє насіння. Дуже полюбляє. Всі їсти хочуть, але ми пішли гуляти з Ральфом. Пішли. Доброго ранку. У нас сьогодні... Так, сьогодні у нас четвер, так. Я вже в днях загубилася, кажуть. Вийшла з Ральфом гуляти. Сьогодні тепленько, начебто, але дуже-дуже сильний вітерець. Дуже сильний вітерець. Особливо вночі був, це капець. Як завжди, у нас була повітряна тривога, ну, все таке інше. Так, пішла, бо побіжав до людини. Забрала його, не добіжав до людини, нагнала людина його. Він так у нас, знаєте, нікого не чіпає, але все рівно. Треба собаку одягати на повідок. Так, у нас тут сусідська собачка, він з нею трішки гуляє. Знаєте, я так скажу, що можна зробити сьогодні зачіску, але вітер зачіску сьогодні сам зробить. Можна сьогодні не робити. Ось так. Вітерець дуже такий сильний, дуже. Хоча по прогнозу я подивилася сьогодні менше, ніж вночі. Ось так.
Так, напевно, ще туди трішки пройдемося, дам всім їсти. Знаєте, всі так їсти хочуть, всі так хочуть любові. Ось ця собачка сусідська теж з ним, ну, Раль вже гуляє, а вона так на нього дивиться і плаче. Рекс! Рекс звуть. Здається, Рекс. Рекс! Ти сумуєш? Так, пішла, трішки прогуляю. Вже покормила, залишилось ці. Ідіть сюди. Ідіть. Ідіть сюди. Кс-кс-кс. На. Все. Все, всіх накормила, всі їдять. Тепер можна і пити йти каву. Так? Травку, дівчатка, з Аврори. На, пробуй. Будеш таке їсти? Ні, щось ніхто не хоче поки. На, Кузя, на. На. Може піти тим дати попробувати. Ну, ще не все проросло. Будеш, Ральф? Так, думаю, що це треба гратися. Ну ні, їсть. Їж, їж, їж. Ні? Ну, хай ще стоїть. Так, дівчатка, ще хочу з вами поділитися. Ось таку посилку я забрала з Нової пошти і відкрию її з вами. Так, напевно, трішки припущу вас, напевно, так. Так, у мене я ось такий ніж брала, це в Аврорі. Така лапка, бачите? Тепер мені він знадобиться, тільки я не знаю, як він тут Так, ось дивіться. Ось так. Дивлюсь я сама, якість мені подобається. Начебто все гарно. Дивіться. Так, ось так. Повний зріст. Я консультувалася, який кращий розмір взяти. Все мені начебто допомогли. І зараз розкажу, як вийшла ідея, звідки з'явилася ідея ось таке зробити. Так, дуже задоволена. Розкажу, як з'явилася ця ідея. Склалося, що мене дівчата привітали, мої дівчата привітали мене на роботі з днем мого весілля і подарували гроші. І в мене виникло питання, що б таке зробити, щоб мені це залишилося на згадку, що це мої дівчата мене так привітали. І вирішила зробити ось такі фотографії на такому холсті. Так, я не знаю, як правильно, не сказала, тут написали нам, ось бачите, 25 років так написали. Ось. І думаю, що ж мені таке
На згадку зробити. І сестра у мене робила теж таке фото. Мені воно дуже подобається, хоча у неї воно чорно-біле, але таке, знаєте, дуже теж чуттєве, ну дуже супер. Я спитала в неї, де вона замовляла, вона мені дала сайт на цей, посилання на цей сайт в Інстаграм. І я там, ну, якби списалася з дівчинкою, здається. Так вона мені сказала, як краще зробити. Цей, знаєте, макет сама я робила, ну, фото вставляла. А вона мені вже порекомендувала, який зробити розмір. Я, в принципі, сказала, що нам 25 років, що маю канал, YouTube канал, може там рекламу взяти, але, ну, напевно, не було цікаво. Канал не такий великий. Може б, якщо у мене був канал такий більш активніший і було набагато більше переглядів і підписок, може б вони якось згодилися на рекламу. На жаль, ні, брала за свої гроші. Ось такий макет коштує 900 гривень. Єдине, що мені не сподобалося цього всього, що можна було оплатити все наперед, мені це не сказали. Я платила ще за перевод грошей. Ось так. Мені б обійшлось би, якщо б я наперед гроші заплатила 900 гривень саме цей макет, так, і пересилка була б, здається, 194 гривні я побачила. А так, я заплатила 100 гривень наперед, потім заплатила 800 гривень і ще за перевод грошей і за доставку. Ну, трішки переплатила, це мені не сказали, ну, а я і щось не подумала, що таке може бути. Я б перевела гроші наперед, бо сестра там замовляла, ну, все начебто сподобалось. Ось єдиний такий мінус. А так робота, ну, мені сподобалась. Якщо кому буде цікаво, посилання, я можу теж поділитися посиланням. А може під цим відео залишу, ну, не знаю. Може, знаєте, дівчатка, у кого такі великі канали, можуть зробити собі, якби, ну, на рекламу взяти і чому б не зробити собі таке фото. Ну, на жаль, мені не запропонували. Ну, нічого страшного, може колись, колись, колись мені запропонують це зробити. Я не відмовлюся. Дуже гарне фото. Так, щось ось так. На рахунок фотосесії. Фотосесія у нас відкладалася дуже небагато раз. Дякую нашому фотографу. Залишу посилання фотографа нашого. Дуже гарна дівчинка, дуже така, знаєте, відчула нас, можна так сказати. Фотостудія коштує десь 1000-1500 гривень. Це залежить від часу, від дня самого, ну, ось таке інше. І сама фотосесія 3000 гривень. Це 200 фотографій. Ось так. І, звісно, це, ну, все залежить, треба, знаєте, індивідуально це все спілкуватися, але наш фотограф ввійшла в положення, і начебто у нас не повинно бути було фотосесії, але так якось так склалося все спонтанно, сім'я була в зборі, і тому ця фотосесія відбулася. Зараз всі фотографії в телефоні, телефон може загубитися, а це отакий буде класна згадка нам на нашу дату. І ось такі фото можна буде розпечатати і зробити якийсь такий альбом. До речі, я такий альбом шукаю, ну, ще не знайшла. Так, щось так. Хотіла поділитися таким З вами таким подарунком, який мені зробили дівчата. Дівчатам дуже дякую, може, хто мене дивиться з моїх дівчаток, напевно, хтось і дивиться. Дуже вам дякую, що я ось тепер буду згадувати, що ви мені подарували ось такий подарунок. Все, сьогодні буду закінчувати це відео. Всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео.